Любі наші захисники, діти Лисичанського ліцею номер 14 хочуть привітати вас з Днем Збройних сил України.
Сьогодні це не тільки ваше професійне свято, це свято всього народу, який вірить та підтримує вас.
Ви, не задумуючись, лишили цивільне життя і стали до лав ЗСУ, аби боронити державу від оскаженілого окупанта.
Жорстокі обстріли, холод та втому ви стоїте до кінця. Слава Україні!
Ми пишаємося авіацією та підрозділами протиповітряної оборони Збройних сил України, які щохвилини стоять на варті мирного неба.
Ми гордимося нашою влучною артилерією, яка кожного дня смачненько насипає окупантам.
Ми дякуємо піхотинцям, бо саме на ваші списи натикається ворог при спробі прорвати нашу оборону.
Усім підрозділам Збройних сил України, коли ворог заганяє країну у темряву і морок, саме ви запалюєте світло в наших серцях та даєте надію на перемогу.
Ми віримо, що настане день, коли Лисичанськ знову стане вільним і над нашим містом замайорить жовто-блакитний прапор.
Зараз Лисичанськ живе в окупації, але ми знаємо, що наші герої Збройних сил України зроблять усе, щоб повернути його додому.
Рідний ліцей стоїть порожній, але ми віримо, що колись знову почуємо дитячий сміх у його стінах. І це стане можливим завдяки вам, тим, хто щодня ризикує життям заради кожного з нас, заради України.
Нехай вас оберігає Бог. Ми завжди вдячні вам за вашу мужність, за вашу любов до батьківщини. Лисичанськ чекає на своїх героїв.
Ми дуже вдячні вам за вашу хоробрість, відвагу та мужність.
Нехай ангели-охоронці бережуть вас від ворожої кулі.
Бажаємо вам міцного здоров'я та витримки.
Ми дуже хочемо, щоб скоріше закінчилася війна та всі ви повернулися до своїх родин.
Учні Лисичанського ліцею номер 14 приєднались до обласної акції «Новорічні вітання ЗСУ». Ми віримо в ЗСУ, адже ви наша надія та опора. З Днем Збройних сил України, любі захисники!